Вітаю! Краса цього гарнітуру в надзвичайно красивому блакитному агаті. Подивіться на ніжне забарвлення, на плавність обрисів. Саме блакитний агат захищає від неприємностей та скандалів, покращує пам'ять, дарує спокій. Самотнім людям допомагає швидше знайти свою любов. Підвісочка, її вага 24,39 грамів, вартість 1850 гривень або 50 доларів. Каблучка, вага 21,61 грамів, вартість 1950 гривень або 53 долари. І ось такий розкішний браслет. Його вага 36,2 грами, вартість 33 560 гривень або 96 доларів. Центральною прикрасою цього гарнітуру, безумовно, є кольє з зеленим агатом. Саме в цьому кольорі чудовий помічник при медитації, сприяє концентрації жіночої енергії. Також його корисно носити всім підприємливим людям. Самоцвіт дарує їм успіх та натхнення. Основна частина кріпиться до каучуку. Вага кольє 37,8 грами, вартість 3200 гривень або 87 доларів. Доповнює кольє сережки та каблучка з таких самих фрагментів, подовжена частина з англійським замочком, нижня рухома. Так, вага 15,27 грамів сережки, вартість 1780 гривень або 48 доларів.
Каблучка. Вага 8,88 грамів, вартість 990 гривень або 27 доларів. Малюнок елементу цього набору нагадує символ інь-янь, який зберігає любов в парі, дає життєву енергію, приносить щастя закоханим. Тут бачимо з одного боку красивий тонкий візерунок, з іншого гладку поверхню. Але якість символа зберігається і навіть посилюється яшмою брекчією. Браслет має вагу 25,8 грамів, вартість 4150 гривень або 112 доларів. До цього чудового браслету декілька варіантів сережок та каблучок. Ось такий варіант сережок. Так, вага 20,83 грами. Англійський замочок. Ось такі дуже красиві. Їх вартість 2470 гривень або 67 доларів. Другий варіант сережок більш стриманий. Ось такий. Так, теж англійський замочок. Їх вага 6,25 грамів, вартість 800 гривень або 22 долари. Так, і каблучки. Ось така з яшмою. Її вага 10,72 грами. Вартість 1530 гривень або 41 долар. І другий варіант ось така. Її вага 3,89 грамів, вартість 590 гривень або 16 доларів. Ви можете поєднувати, як вам захочеться. Всі варіанти дуже, дуже ефектні.
Вишуканий в своїй лаконічності набір з реконструйованою сітчатою бірюзою виглядає дуже елегантно. Частина з камінням вільно рухається. Англійський замочок. Така форма сережок пасує для всіх типів, майже для всіх типів обличчя. 13,59 грамів вага сережок, вартість 1750 гривень або 47 доларів. Каблучка, її вага 7,94 грами, вартість 1100 гривень або 30 доларів. Стильний набір з геометричною тематикою. Основу складає прямокутник, прикрашений візерунком із трикутників. Дуже гарні символи. Прямокутник – це надійність та раціональність. Трикутник – це трійця любові, істини та мудрісті. Сережки на англійському замочку. Вага 9,28 грамів, вартість 1270 гривень або 33 долари. Каблучка 4,98 грамів вага, вартість 665 гривень або 18 доларів. Ось такий шкіряний браслет з фрагментом, з елементом набору, невеликий подовжувач, браслет. Так, вага 11,17 грамів, вартість 1350 гривень або 37 доларів. І доповнюю набір ось така підвісочка. Її вага 3,91 грам, вартість 610 гривень або 17 доларів. Наступна пропозиція – розкішні сережки в східному стилі, складаються з трьох частин. Верхня з англійським замочком прикрашена маленьким натуральним гранатом. Середня частина – ажурне перо, символ легкості польоту. І нижня частина – це натуральний перламутр.
Все вільно закріплено, рухається, виглядають дуже ошатно, створюють настрій свята. Їх вага 21,6 грамів, вартість 2300 гривень або 62 долари. До них йде ось така підвісочка, повністю повторюю сережку, її вага 10,58 грамів, вартість підвіски 1200 гривень або 33 долари. Дуже ніжний набір для мрійливих натур. Складається із спираляк, куляк та прикрашений маленькими кубцирконіями. Ось такі сережки, англійський замочок. Дуже гарна ідея для подарунка. Підійдуть для будь-якого віку та смаку, мені так здається. Вага 9,18 грамів сережки, вартість 1260 гривень або 34 долари. І ось такий браслет, кульки вільно закріплені, теж маленькі кубциркончики прикрашають. Ось так. Грайливо виглядає. Його вага 13,24 грами, вартість 2240 гривень або 61 долар.